Сьогодні у цьому відео розпакуємо і подивимось на клавіатуру від компанії Kiiboom. Називається вона Moonshadow. Поставляється в стандартній коробці для Kiiboom. Комплектація, думаю, буде також дуже гарна. Давай дивитися, що всередині коробки. По вазі коробки одразу відчувається, що клавіатура зроблена з металу. Вона надійно запакована. Всередині є одразу інструкція. Клавіатура запакована в хустинку. От однією рукою тяжко її тримати. Давай одразу покажу, як вона виглядає. Ось ця база, вона такого пурпурного, легенького, можливо, такого фіолетового кольору. Дуже класно виглядає. Не скажеш, що вона під певними кутами сріблястим переливається, але вживу такий легенький пурпурний колір. Дуже красиво виглядає. Якщо подивитись на нижню частину, я вже на фотках бачив, дуже красиво зроблена задня частина, така в вигляді конверту з логотипом Kiiboom. І ця штука, до речі, вона керамічна, бо це не пластик, а кераміка. Це реально дуже прикольно. 4 резинові ніжки. Підключення йде по центру USB-C. Клавіатура дротова. Конструкція gasket mount тут повинна бути. Полікарбонатний плейт. Стабілізатори. Якщо подивитись на стабілізатори, вони мають змазку зразу з коробки прямо. Відповідно, собі підібрав свічі, підібрав кейкапи, зібрав собі кастомну клавіатуру. Це заглушка для краси, я так розумію, це зроблено. Дуже якісно виглядає дана клавіатура. У неї, до речі, є своя фішка. Я зараз детальніше більш розкажу. Так, по комплекту, що тут далі? Коробку в сторону, кабель, по якому підключається клавіатура. Ну, такий простенький, білий, тканинний, достатньо по відчуттю такий жорсткуватий, але кабель можна завжди замінити. Тут ніяких проблем з роз'ємом не буде. Я маю на увазі, на корпусі будь-який кабель підійде. USB-C, USB-A або прямий USB-C-шку можеш купити і користуватися. Зразу в комплекті також йде пулер для кейкапів і пулер для свічів. Ось так він виглядає. От, ну, стандартна комплектація. Фішка даної клави в чому? От ти хочеш її, відповідно, <laughs> розібрати. Тут немає гвинтів, є ось така штука, яка знаходиться зверху. Ти просто відкриваєш, дістаєш ці штучки, і корпус відкривається. Отак як книжечка, бачиш? На себе трошки зсуваєш і знімаєш. Одразу покажу, як виглядає ця кришка всередині. От таким чином. До речі, ця заглушка. Тут можна поставити свіч або кноп, якщо не помиляюсь, тобто регулятор, модифікацію зробити собі. От. Товщина металу дуже хороша, навіть верхня частина досить важить так непогано. Що всередині? Що всередині? Полікарбонатний плейт, стабілізатори PCB mount. Так, якщо зняти цю всю конструкцію, подивитися, що всередині. Так, плотненько сидить, плотненько сидить. Я знімаю. Так.
Слой шумки, піна ось такої товщини на дні корпусу є, це дуже добре. Це ми, виходить, раз. На плату, якщо подивитись з нижньої частини, ось, ну, в принципі, плата як плата, виконана якісно, все гарно. Получається, оця верхня частина, вона прикручена. На платі зверху є накладка силіконова. Між платою і плейтом, ну, це, по суті, такий силікон. Силікон, ось його можна побачити, який прилягає до плати. Гарно зроблено. Силікон — це, до речі, хороша штука. Вона краще, ніж піна. Ну, піну в основному кладуть на низ, а між платою і плейтом силікон, ну, буде гарний звук, дійсно. Не буде відчуття металу, дзвону, буде такий глухий, приємний тайпінг. Ну, виконана дуже гарно клавіатура. Мені подобається, і вигляд, відповідно, в неї дуже крутий. Раз ти собі так назад поставив, відповідно, коли розібрав, свічі всі, і закрив кришкою, зібрав цю клавіатуру. В паз головне попасти, і верхушку так само ти можеш закріпити. Ось таким чином. І тепер другу частину. Зазора немає, все гарно, щільно прилягає. Мені подобається. Перше враження по даній клавіатурі дуже хороше. Ну, відповідно, цікаво затестити там який тайпінг, але це залежить від свічів. Якщо змастити свічі, поставити хороші якісні кейкапи, то клавіатура буде бомба. Адже база, ну, реально і виглядає дуже круто, зроблена якісно, і по шумоізоляції посередині теж непогано. Цікаво, ну, також затестити стаби, ну, але вже питання це коли буде клавіатура в зборі.